За шість років існування програми «Репродуктивне здоров'я населення» до дві тисячі п'ятнадцятого року виконано чимало із запланованого, говорили на засіданні круглого столу в обласному центрі здоров'я. У дві тисячі тринадцятому на реалізацію програми виділили три мільйона вісімсот тисяч гривень з бюджетів всіх рівнів. Цим коштом вже почали проводити реконструкцію перинатальних центрів другого рівня і переоснащувати пологові відділення. Уже створили комп'ютерний реєстр вагітних із груп високого ризику.
Задача стояла сьогодні навчити персонал зовсім по-іншому працювати, застосувати такі технології і ведення моніторингу. Це все сьогодні зроблено. І воно сьогодні показує певний результат.
Акушерство багато десятиліть чи то навіть століть залишалося дуже консервативним, говорить професор Української медичної стоматологічної академії Володимир Ліхачов. Проте останніми роками навпаки дуже динамічно розвивається. Тож зараз, на його думку, саме час активно йти в ногу із наукою. Із цією метою проводять навчання медиків ланки охорони репродуктивного здоров'я.
За цей час сумісними зусиллями нами було прочитано сто п'ятдесят сім лекцій, проведено сто п'ятдесят дев'ять практичних занять, тридцять мультидисциплінарних тренінгів.
Такі тренінги пройшли вже більше ніж півтори тисячі лікарів і медпрацівників у навчальному центрі при перинатальному.
Ми, акушери-гінекологи, навчали, як боротись з акушерськими кровотечами, які є дуже небезпечні для життя жінок. Неонатологи навчали, як реанімацію новонароджених сучасними методами проводити.
Усі заходи в цілому позитивно вплинули на показники здоров'я матері і дитини в області. Дитяча смертність залишається на стабільному рівні, поряд із цим материнська смертність скоротилася.
Я дякую, Олександр Миколайович.